Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді комплект стробоскопів синього кольору. Він складається з двох ось таких стробоскопів по шість світлодіодів, пульта керування з такого блочка. Він працює від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Дуже легке підключення, плюс-мінус. Ось ця кнопка включає, а ось ця перемикає різні режими. Їх тут багато, приблизно чотирнадцять. Дуже яскраво світить, дуже таким насиченим синім кольором. Камера, на жаль, не передає, він такий якийсь на камеру більосий, але насправді яскравий синій колір. Розміри їх сто шістдесят міліметрів ширина і сорок п'ять міліметрів висота. До кожного йде ось таке кріплення. Ви його можете ось так прикріпити, можете ось так перекрутити. Дуже зручно. Довжина ось цього проводу від стробоскопів до пульта перемикання два метри сорок сантиметрів. І від пульта до ще є ось такий проводок, він дев'яносто сантиметрів. Ось такий стробоскоп. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.